Да, наливай. Так. Наливай. Наливай водичку. Ми з Камілою будемо варити бульйончик. Виключай. Молодчинка. Все, давай мамі м'яско, давай м'яско. Бери, кидай. О! <laughs> Молодець. Ай, клас. І кидай супчик, тільки легенько кидай. Раз. І ще одна, два. Молодець. Ой. Зараз. Десь моркву зараз кидати, да? Кидай морквочку. Молодець. Ся. Розумничка. А тепер виключай водичку. Виключай водичку. Молодець. І несемо до плиточки, так? Доць. Ся. Доця, бери, кидай в супчик. Кидай в супчик. Так. І це теж кидай в супчик. Але акуратно. Давай, перевертай. Молодець. Вся гарна дівчинка. Все? І зараз буде мішати, так? Помаленьку. Все, бульйончик у нас уже зварений. Зараз Каміла кидає вермишельку до бульйончика. Отак, молодчинка. Отак, ось, ось, ось. Молодець.
Мам, ще.
І ще є? Давай. О, молодець, хазяюшка моя. І зараз будемо перемішувати. Молодчинка, розумничка. Все. Все. Молодець. Гарна дівчинка. Будемо їсти бульйон?